Тим часом у кримських степах та на узбережжях продовжується дослідницьке командно-штабне навчання. Третій тиждень адекватного реагування 2011 ознаменувався виконанням серйозних бойових завдань. Особовий склад 5 винищувально-авіаційних бригад повітряних сил здійснив польоти на бойових літаках, а морські десантні групи – десантування з корабля «Костянтин Ольшанський» на узбережжя. Не залишились осторонь і військові медики. В ході навчання розгорнули мобільний шпиталь військово-медичного клінічного центру Кримського регіону. Про найяскравіші події навчання «Адекватне реагування 2011» дізнайтеся з наступного сюжету.
Головною метою широкомасштабного практичного навчання «Адекватне реагування 2011» було дослідження перспективної моделі Збройних сил України та проведення порівняльного аналізу зі збройними силами провідних країн світу.
Чому дослідницькі? Перше, тому що поруч з тими завданнями, які ви бачите, які ми практично виконуємо завдання, це всі стрільби. Теорія питання йде відпрацювання застосування Збройних сил в новій оргштатній структурі, як це передбачено концепцією розвитку Збройних сил. Це повністю нова структура, та, яку ми бачимо її через 5 років, яка буде армія, наші Збройні сили. От сьогодні ми проводимо дослідницьке дослідження. Ми досліджуємо це питання.
У ході навчання було практично апробовано шляхи подальшого реформування і розвитку Збройних сил України та оптимізована система управління військами. Загалом адекватне реагування 2011 довело, що українська армія компактна, мобільна, боєздатна, побудована за передовими світовими стандартами.
Ми досліджуємо, як вийти на ту структуру, яка б відповідала сучасним Збройним силам, будемо говорити так, європейського зразка.
Цьогорічне навчання включало великий обсяг практичних дій. Менше ніж за місяць відбулось близько 40 різноманітних дослідницьких, тактичних, тактико-спеціальних, льотно-тактичних навчань, які проходили послідовно на 15 полігонах сухопутних військ, повітряних сил та військово-морських сил Збройних сил України.
Повітряні сили на сьогоднішній момент, от на момент, який ми з вами розмовляємо, своєю задачею справились. Вони своєчасно були всі цілі обнаружені і знищені.
Під час навчань було декілька етапів бойових стрільб, включаючи пуски ракет на полігоні Чауда в Криму. Бойові пуски виконували зенітні ракетні комплекси БУК-М1 та С-300. Всі ракети, випущені із зенітно-ракетного комплексу С-300, влучили в ціль.
В модернізованому комплексі змінена нова радіолокаційна станція встановлена. Ну, не нова, але вона прив'язана до цього комплексу. Якщо раніше був у нас низьковисотний обнаружитель, то зараз стоїть станція 35D6 всевисотної розвідки, який в повітрі визначає на всіх висотах Цілі, які є.
На Одещині в рамках останнього етапу адекватного реагування 2011 відпрацьовано дії корабельно-десантної групи і морського десанту. На Чорноморському узбережжі було проведено тактичне навчання корабельно-десантної групи і тактичне навчання без бойової стрільби роти морської піхоти щодо знищення незаконних військових формувань.
Саме сьогодні ми знаходимося на цьому командному пункті, який розгорнутий прямо тут біля населеного пункту Миколаївка на березі Чорного моря, де ми відпрацьовуємо один із дуже важливих етапів нашого навчання «Адекватне реагування 2011». Це висадка морського десанту.
У заходах з бойової підготовки взяли участь підрозділи військово-морських сил при взаємодії з підрозділами сухопутних військ і повітряних сил. Загалом до навчання з висадки десанту було залучено 4 кораблі, 14 бронетранспортерів, один плаваючий транспортний засіб, 3 літаки, один вертоліт та близько 600 військовослужбовців. Висадку способом наплав роти морських піхотинців на необладнане узбережжя на бронетранспортерах виконала корабельна десантна група. Екіпаж морського тральщика «Чернігів» відпрацював дії з протимінного забезпечення висадки, а далі спільно з кораблем «Костянтин Ольшанський» здійснював вогневу підтримку десанту на березі. Крім того, до навчання були залучені рятувальний буксир «Кременець» і санітарний катер «Сокаль». Прикривали десант із повітря винищувальна і штурмова авіація повітряних сил та вертоліт Сакської авіаційної морської бригади. Екіпаж рятувального судна «Кременець» здійснив буксирування ВДК «Костянтин Ольшанський», а санітарний катер «Сокаль» – евакуацію поранених. Після завершення сухопутної фази навчань відбувся прийом броньованої техніки морської піхоти на корабель. Подібні завдання українські військові моряки успішно виконували під час українсько-російських навчань «Фарватер миру 2011» та українсько-американських «Сібриз 2011». На полігоні УПУК відбулося тактичне навчання ВМС з відбиття умовного нападу з моря. За легендою, батальйонна тактична група виконувала завдання щодо ураження десантного загону на переході морем.
Близько 180 одиниць техніки і до 800 чоловік особового складу. Тема тактичних занять з бойовою стрільбою – це протидесантна оборона морського узбережжя. Будуть відпрацьоване практично вогневе ураження при переході десантних корабельних угруповань морем, при висадці десанту на берег, при бої в глибині оборони, а також знищення повітряного десанту противника і проведення контратаки.
Відбивали напад морського десанту підрозділи Центру військ берегової оборони. Прикриття та авіаційну підтримку забезпечували екіпажі бомбардувальної авіації на літаках Су-24 та Су-25.
Американського генерала, що він вам сказав?
Но він сказав так, що поки будуть такі генерали служити в українській армії, війни з Україною вони не розв'яжуть, будуть боятися.
Коли останній час так літали?
В Миргороді.
В мір на зборах, да?
Так точно.
Це коли з американцями?
Так.
Ну, бачите, нам головне пальне, да? І дивіться, от наші пілоти. Ребята, то не полковники, там, не генерали, це старші лейтенанти і капітани.
Крім цього, військові льотчики п'яти винищувально-авіаційних бригад Повітряних сил Збройних сил України мали змогу підвищити свій рівень виконання польотів на бойових літаках під час льотно-методичного збору на аеродромі Бельбек. Загалом під час проведення 25 бойових стрільб, 40 пусків ракет, кожен льотчик налітав більше 2 годин. У порівнянні з минулим 2010 роком кількість годин нальоту збільшилася вдвічі.
Під час активної фази навчання «Адекватне реагування» приймали участь 5 винищувально-авіаційних бригад, льотний склад. Відпрацьовували завдання льотно-тактичні вправи по відбиттю повітряного нападу з практичним застосуванням авіаційних засобів ураження. Виконували завдання у нас на полігоні Чауда в зоні повітряних стрільб. Льотчики виконували реальні бойові стрільби по повітряним мішеням САП-250-200 і по дистанційним керованим літальним апаратам «Рейс» і «Стриж», то есть по неманевренным и маневренным целям.
Під час льотно-методичного збору винищувальної авіації повітряних сил були задіяні бойові літаки Су-27 та Міг-29. Незважаючи на велику кількість завдань, пілоти впоралися успішно.
Работа на четырех полігонах авіаційних. Льотний склад був виконувати завдання як авіаційного прикриття, десантування, нанесення бомбо-штурмових ударів з підтримки підрозділів сухопутних військ. Ну, практично по цим итогам ми будемо говорити.
Якісне аеродромно-технічне забезпечення дозволило уникнути небажаних подій протягом льотних змін. Військові підтвердили, що перемога у повітрі кується на землі, а основним правилом служби забезпечення під час виконання польотів є своєчасність, якість і надійність.
Ми виконували завдання авіаційного забезпечення бойових стрільб зенітно-ракетних військ, протиповітряної оборони сухопутних військ. На полігоні з аеродрому Кіровська штурмова ударна авіація виконувала завдання по авіаційному забезпеченню тактичних навчань підрозділів військово-морських сил. Тобто одночасно працювала авіація на двох аеродромах: на аеродромі Бельбек і на аеродромі Кіровська.
З нагоди завершення льотного збору на аеродромі Бельбек відбулися урочистості. Кращі льотчики отримали грамоти та подарунки.
По-командирськи сьогодні пожать вам руку, подякувати за службу батьківщині. Ви зробили дуже багато.
На Ангарському полігоні перша гірсько-піхотна рота, згідно з бойовим наказом, вирушила до визначеного району, де провела стабілізаційні дії. Військовослужбовці охороняли важливі об'єкти, виставляли блокпости на вагомих транспортних комунікаціях.
Сьогодні цілий день будуть проводитися стабілізаційні дії. На завтра планується виконання пошуково-ударних дій в вказаному секторі.
Блокпости встановлювались з метою перевірки транспортних засобів. Вони розміщались на поворотах доріг чи за схилами пагорбів. Так досягався елемент неочікуваності. Під час польового виходу військовослужбовці як вдень, так і вночі відбивали напади диверсантів, а також терористів-смертників, вели розвідувальні і пошукові дії. Роль диверсантів і терористів виконували товариші по службі з інших підрозділів. Військовослужбовці на блокпостах перебували в постійному очікуванні, адже плани, час і місце нападу були невідомі.
Командир роти отримав бойове завдання щодо ведення стабілізаційних дій у вказаному районі.
Дії під час огляду машини повинні бути послідовні і логічні. Спочатку перевіряють водія, потім автотранспорт. Щоб уникнути людських втрат, водія примушують самостійно відчиняти двері, багажник та капот, адже вибухонебезпечні предмети можуть детонувати. При відсутності заборонених речей водій заповнює протокол про те, що він не має претензій до патруля. Якщо виявляють зброю чи вибухонебезпечні предмети, автотранспорт конфісковують, а водія заарештовують.
Одним із навчальних питань цього етапу було охорона важливого об'єкту та виставлення блокпоста на важливих транспортних комунікаціях зони відповідальності роти.
Адекватне реагування 2011 – це своєрідний іспит для Збройних сил України, який охопив весь військовий організм. А піклуватися про здоров'я цього організму – обов'язок військових лікарів. У Криму під час активної фази навчань медичний догляд забезпечували спеціалісти військово-медично-клінічного центру Кримського регіону. Лікарі розгорнули мобільний шпиталь просто на полігоні.
Для медичного забезпечення навчань Адекватне реагування 2011 був розгорнутий 70-й військово-мобільний госпіталь Кримського регіону, в якому розгорнуто 4 відділення: реанімаційне, приймально-сортувальне, хірургічне, також госпітальне.
Повна тривалість розгортання такого госпіталю в польових умовах – це доба, а надання швидкої допомоги першої черги організовують за кілька хвилин.
Поступил военнослужащий с симптомами острого живота. Был осмотрен дежурным хирургом, сделан анализ крови, поставлен диагноз острый аппендицит. И по дальнейшему этапу медицинской эвакуации больной был транспортирован на Симферопольский госпиталь для оказания хирургической помощи.
Тут є різноманітне устаткування: електрокардіограф, прилад для дозованого введення препаратів, кисневий концентратор, спеціальний монітор, призначений для контролю за станом здоров'я пацієнта, апарат штучної вентиляції легенів та багато іншого обладнання. Наприклад, відділ лабораторії в польових умовах спроможний виконати практично всі види аналізів та надати медичну допомогу, починаючи від звичайної перев'язки до не надто складної операції.
Проводилась ПХО раны у матроса, а в целом автоперевязочная, которая является основным структурным подразделением хирургического отделения, может оказывать и неотложную, квалифицированную, даже с элементами специализированной помощи.
Військові медики готові будь-якої хвилини і за будь-яких умов надати кваліфіковану допомогу. На навчаннях вони першими прибувають і останніми залишають стрільбище та цілодобово надають медичну допомогу всім, хто її потребує. Загалом у навчанні «Адекватне реагування 2011» взяли участь близько 10 тисяч військовослужбовців, приблизно 2300 одиниць різноманітних зразків озброєння та військової техніки, 40 літаків, 31 вертоліт та 33 кораблі. Результати дослідницького командно-штабного навчання ляжуть в основу концепції подальшого реформування і розвитку Збройних сил України до 2017 року.